Потужні. О, TikTok, а ну підпишіться. Це безплатно. Кнопочку просто нажміть одну і все. Все буде красиво. М, Давай на цій параші поіграємо. Найс, просиш підписатися, всі сйобують кудись. Наче я гроші в когось вимагаю. Та піздець, одного підписчика не хватає до тридцяти. Іначе спеціально ніхто не переходить, не підписується. Підпишіться, хто не підписаний. Йобана жизнь. Поїду, блядь, от Д П М нахуй роздавать. Кумулів їбало. Блять. Лошара, блять. Надо якось отак от стать. А, ага, я понял. О, ну хорошо, що вони есть. Опа. Є сотий. Ой-ой-ой. Та йди нахуй. Дякую мені, мені, блядь. Нюхай хуй. Ну вафлідрон ти їбучий. Ну ж само не грає хуйло і мені не дає. Нюхай жопу, патон.
Блять, а як цей хуйлуша на бабахі так виїжджав сміло, блять, і не показувався ніяк. Нюхай жопу тоже. Ну. А ну, а, блять. Ну давай я сотий. Оп. Ну якби не оце чмо на кранвагені, нахуй. Ну воно ж ніхуя не може дать. Я його буду виталкувати, мені похуй. Ні, я поки ризикувати не буду, нахуй. Бо це на ес те два тільки і дивиться, щоб ляпнуть по мені. Оп, успів. Бля, якби не долбойоб на крані, я більше би дав би. Так він мені хуїсос перекрив. Ох, блядь. О, двісті шістдесят хорошо грає, мені нравиться. Поздно, братанчик, поздно. Ти вже наігрався. Тобі вже надо в ангар йти. Так. А ну, по Мінотаврі. По голові на, сука. Щас ес те два буде їхати чи не буде? О, заєбісь! Це потужно, що хтось на ютубі допідписався. Благодарочка чисто. Сука, єбана ця колона. О, ну це вже смішно було.
Блять, один, одну тичку. п'ять вісімсот. На нахуй. Сюда. Да, ебать, тридцять підписників, я в ахуї. тридцять підписників і шість лайків. Чего, блядь? Да, та мало настріляв, тут бой на більше був.